Отже, я почала створювати свій обліковий запис. Що ми для цього повинні зробити? Розказую всім варіант роботи на ноутбуці. Да, у нас з вами у всіх є така техніка. Варіант роботи на телефоні я не розбирала. Отже, нам потрібно створити новий Google аккаунт. Ви не можете використовувати ваш старий. Отже, для цього я зайшла в Google Chrome, да, зробила нову вкладку, і у нас тут завжди висвічується наш аккаунт, в якому ми раніше працювали. Нам треба з нього вийти, ну, створити новий. Для цього ось я нажала на цей кружечок, да, де наші облікові записи. І є така кнопочка «Додати обліковий запис». Вводите електронну адресу, ту, яку нам прислала Вероніка Сергіївна. Далі нажимаєте кнопочку «Далі», вводите пароль. Я вже це зробила, тож робити таке не буду. Далі там чи далі, чи Enter, щось там буде. І е, вам запропонують створити новий пароль. Ну, ви бачили, які у нас страшні паролі, да, тому я відразу змінила пароль на той, який мені буде легше запам'ятати. Далі, скоріш за все, у вас буде все на англійській мові, як і було в мене. Я вже зараз, бачите, ось мій аккаунт, да, я перейшла на українську мову. Для цього у вас теж збоку буде ось таке меню. Орієнтуємося, да, особиста інформація, це у вас друге зверху, і ще раз кажу, воно у вас зараз на англійській мові, друге зверху. Далі, ось дивіться, особиста інформація, вниз, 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 і далі ось тут є мова, language, скоріш за все, у вас буде. Да? Зараз я поставлю англійську і подивлюся, як, як воно у вас буде. Зараз я напишу англійська мова, якщо воно мені запропонує тут англійську. Так, скоріш за все, у вас буде варіант англійської мови. Я не знаю, який, хай буде Америка. Ось, дивіться, ось, скоріш за все, у вас буде ось такий варіант, да, де у вас мова англійська. Тобто у вас буде ось таке Personal Info, да, Personal Info, нижче, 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 нижче. І ось тут буде, дивіться, ось Language, Language. Вибираємо. Ось, змінити мову, бачите, редагувати олівець. І тут або напишіть українська, зараз спробую написати, да, можна написати, або обрати із того списку, який випадає, да, з випадаючого списку. Отже, українська мова. Save, зберегти. І у вас стало все українською мовою. Так, отже, і ще раз. Друге зверху, да, меню, перше головна, друге у вас буде Personal Information. Опускаєтеся нижче, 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 і ось тут збоку мова. Обрали мову, все, далі можемо працювати. Це був найскладніший зараз етап. Далі.
Е, ось тут такі дев'ять кнопочок, додатки Google. Нажимаємо в ці додатки і шукаємо клас. Ось це наш буде Google Class. Коли ви будете перший раз заходити, я вже заходила, да? Там у вас запитає, ви учень чи ви вчитель. Якщо ви ще не, не вибрали іншу мову, там буде щось таке схоже, там I'm student, I'm teacher, да? Ви teacher. Якщо ви перейшли вже на українську мову, ви тут вибираєте, що ви вчитель, там буде українською мовою, я вчитель. Далі, вам треба створити ваші класи. Що треба зробити для цього? Ось, плюс створити курс або приєднатись до наявного. Ми з вами створюємо курси. Плюс нажали, створити курс. Наприклад, сьомий клас, геометрія. Сьомий клас, геометрія. Створити. І тепер, коли я буду створювати завдання для сьомого класу, я буду заходити в сьомий клас геометрія. Звертаємо увагу, стрічка. Ось на стрічці є посилання на Meet-зустріч, да, Google Meet зустріч. Далі код курсу. Ми його потім будемо висилати учням, поки що з учнями я не працюю, да, ще не, не знаю, що мені, кому мені потрібно висилати. Далі завдання. І буду тут розміщувати наші завдання. Плюс завдання. Далі, наприклад, тридцятого, десятого, двадцять третього року у мене буде урок в сьомому класі з геометрії за темою. Зараз я візьму з журнала будь-яку тему з геометрії. Так, ось. Кут вимірювання кутів. Отже, записала я тему. Далі, ось тут можу за бажанням розмістити вказівки, да? Як я розміщувала для учнів, які навчаються за кордоном. Там, запишіть у зошит і так далі. Розмістила вказівки. Далі. Все, що потрібно для роботи, я можу зробити вкладки, да? Вкласти. Дивимося, що я можу зробити. Перше, посилання. Посилання на відео з YouTube. Да? Ось, заходжу на свій канал, беру перше, перше відео, створюю посилання і розміщу його ось тут. Вставила. Отже, дивіться, учні бачать вказівку, учні бачать відео. Далі хочу якісь е, розмістити е, презентацію можу створити, документ, таблицю, малюнок, форму, будь-що, да? Можу завантажити, дивимося, завантажити. Можу взяти е, теж будь-що, да, що мені потрібно. Наприклад, я взяла і завантажила перед е, тим, як знімати відео, відео завантажила картинку. Додати.
Учні будуть бачити картинку. Да? Звертаю вашу увагу, що ви зараз, коли нажимаєте «Завантажити», у вас не ваш звичний Google Диск. У вас зараз Google Диск підв'язаний до нового аккаунту, він, він поки що пустий. Тобто вся ваша інформація зі старого Google Диску тут відсутня. Це, на це теж звертаємо увагу, да, що треба або перемістити, ну, або якось по-іншому перетягнути можна, да, файл сюди. Отже, на це звернули увагу. Далі. Додали все, що потрібно, розписали все, що потрібно. Переходимо до ось цієї частини. Можна, якщо ви будете оцінювати тут учнів, можна виставити бали. Якщо не будете оцінювати, бали ми не виставляємо. Можна виставити термін виконання. Да? Є, є у нас календар, можна виставити термін виконання. Що можна ще зробити? Можна призначити це завдання, а можна, зверніть увагу, запланувати. Тобто, якщо я не хочу, щоб учні бачили зараз ось це завдання, а хочу, щоб воно їм висвітлилося тридцятого жовтня, що я зроблю? Запланувати тридцятого жовтня і вибираю час. Або зранку, да, або відразу виставляю потрібний мені урок. Це теж, ну, дуже важливо, дуже прикольно. Да? Тобто учні завчасно не бачать ваш урок. Ви можете робити його хоч вночі. Да? Запланувати. Все. Урок, бачите, він поки що не активний, да, тому що учні його не бачать. Що ви можете зробити? Ви можете редагувати його або видалити. Пізніше, коли ми додамо учнів, ми будемо бачити ось тут людей, тут будуть у нас студенти. Якщо ви будете виставляти оцінки, ось тут будуть оцінки. Да? Ну, але я думаю, що оцінки зручно виставляти відразу в нових знаннях. Отже, на вкладці «Завдання» ви будете розміщувати завдання на кожен урок. Тобто завдання створити і створили завдання. Якщо вам потрібно створити новий клас, що ви будете робити? Головна. Дивіться, ось вже ті класи, які я постворювала. Да? Наприклад, хочу я додати в сьомий клас на алгебру завдання. Я зайшла на вкладку «Завдання», і ось у мене будуть якісь завдання. Да? Це те, що я, я робила щойно тестові. Новий клас хочу створити. Головна, плюс, створити клас і створюєте новий клас. Я думаю, тут нічого складного не буде зараз для нас, вчителів, просто потренуватися. Зараз хочу вам показати, як ви будете далі бачити, ну хоч приблизно бачити свій клас. Отже, я зараз звертаюся до Google класу, який ми створювали ще під час нашої самої-самої першої дистанційки.
При коронавірусі, да? Е, хочу сказати, що дуже багато інформації я видала, то що мені не вистачало місця, ну, але приблизно ви зрозумієте. Ось дивіться, ось у мене мої класи, ось я їх бачу ось тут, я їх бачу збоку, да, зліва. Ось ті класи, які я створювала. До кожного класу приєднані учні. Дуже класно, що зараз у нас будуть учні не під своїми, яким хочеться, логінами, да, а під тими, які їм дасть школа. Чим це зручно? Дивіться, ось зараз у мене люди, завдання, да, я вам потім покажу, люди. І от подивіться, хто як хотів себе, так і назвав, да? Ось хто-то, да? І догадаєтесь, хто це хто-то. Далі, тоді ми ще виставляли дітям оцінки. Ось дивіться, теж, теж урок, да? двадцять першого нуль п'ятого. Ось у мене, наприклад, учні отримали оцінки. Деяким виставляли, деяким ні. Далі, завдання. Наприклад, як я, як я вам і казала, да? Дата, тема, і там є якісь завдання. Наприклад, тематична робота. І зараз я просто хочу подивитися, як учні її здавали. Подивіться. Так, ну тут я, мабуть, все видалила. Не, невдалий варіант. Хотіла вам показати, що ми будемо бачити ще й роботи учнів. Зараз, а ось дивіться, ось роботи учнів я бачу. Тобто, за, одні, за одним невеличким уроком я можу відразу перевірити роботи всіх учнів. Наприклад, дивіться, Богданка Стрілько, ось мені здавала свої роботи, уявіть собі, який це був рік, і вони ще досі збереглися. Да? Отже, я зайшла в роботу, ну, точно так же, як в Вайбері, да? Ми її передивилися. Якщо, якщо захотіли, виставили оцінку, якщо ні, переставили е, відразу в нові знання. Ось тут можемо записати приватні коментарі, да? Тобто прокоментувати роботу.